Що стосується Сокола, то тут наразі, окрім того, що Комаринський ми вже побачили, за момент знов таки біля його воріт Комаринський знову рятує свою команду. Зараз ще одна спроба, зараз його забити і таки забиває зараз Ураган. Забиває зараз у нас Кирило Балюк на другій хвилині. Ураган намагається забрати такий м'яч у Соколят, але ми бачимо, що таки до Мельника м'яч дійшов, пробиває Мельник у ближній кут, Кость тут правильну позицію за Урагану, поки що нагадаю, рахунок 1-0 на користь Криворізького Урагану, який зараз контратакує момент зараз Урагану, але тут рятується команду у цьому епізоді Комаринський. Прийшов знову ж таки вперед, але поки що його Мельник не бачить. Зрештою, зараз такий момент! І Гучо, точніше, забиває зараз після пасу якраз таки Мельника. Чесно кажучи, підключався до цієї атаки в якості п'ятого, але інше рішення Мельник прийняв, він зробив передачу на п'ятачок, а зараз тим часом забиває відповідь. Знову ж таки, Ураган не забиває у нас у цьому поєдинку свій другий гол Кирило Балюк. Не встиг я сказати про... Годі казати, це вже знана школа. Ну і також і київський ураган, є тепер Криворізький, а тим часом забиває якраз Криворізький Ураган і забиває у нас у цьому епізоді Павло Прогуленко. І це стається на другій хвилині другого тайму, відповідно, на попередній зміні його точно не було. Зараз Прогуленко м'яч перехоплює, йде передачу він далі. Балюк пробиває і зараз забиває, Балюк оформлює він хет-трик. І це стається на 15-й хвилині поєдинку. 4-1 на користь у цій грі. Ну і зрештою перемагає Криворізький Ураган у цьому поєдинку проти Хмельницького Сокола. 4-1 на користь Криворізького Урагану. І ми тепер